Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Liubomyr Bovanko, коуч, тренер в переговорах продажах. Зараз ми знаходимося в Будапешті на площі Героїв. Ми вже тут другий раз. Я ще тут був у 2006 році. Тут видно величезна така стела. Тут купальні Сечені, одні з найдревніших в Європі, на природних джерелах, а там замок Вайда-Хуняд. Мимоволі приходиш до такої думки, коли подорожуєш Європою. От ми були зараз в Італії, були в Будапешті, були в Словенії, були в Венеції. І, наприклад, угорська мова, вона взагалі не подібна на жодну іншу мову. Взагалі неможливо зрозуміти цю мову. І на допомогу виходить старий добрий English. Тому, шановні друзі, вивчайте англійську мову, тому що це ваш місток до розуміння з цілим світом. Наприклад, зараз ми запускаємо новий проект, це є компанія «Море турів», це є мережа агентств туристичних, яких є понад 50 зараз по Україні. На нашому сайті, коли ви зареєструєтеся, ви можете безкоштовно вивчати спеціальний англійський для туристів. Сайт наберете в Гуглі «Море турів» чи в Яндексі, і там буде можливість, зареєструвавшись, завести своє ім'я, прізвище і телефон. Ви вийдете на сторіночку, де буде програма для безплатного вивчення англійської мови спеціально для туристів. І так, шановні друзі, ми продовжимо нашу подорож. З вами був я, Liubomyr Bovanko, тренер і коуч по переговорах продажах. Реєструйтеся на сторінці «Море турів» і безплатно вивчайте англійську мову, щоб порозумітися з цілим світом. Будьте здорові!